З настанням теплої погоди на Житомирщині, на жаль, знову реєструється значне збільшення пожеж в екосистемах, які завдають значної шкоди довкіллю. Це пов'язано з тим, що люди активно прибирають на своїх ділянках, спалюючи гілки, суху траву та сміття. Часто вогонь виходить з-під контролю, особливо у вітряну погоду, і швидко поширюється, завдаючи шкоди як господарствам, так і лісам. Дехто помилково вважає, що спалювання сухої рослинності покращує родючість ґрунту, прогріває його та збагачує попелом. Насправді це міф. Трав'яні пожежі призводять до помірного зниження родючості ґрунту. Пожежа не збільшує кількості мінеральних поживних речовин у ньому, вона вивільнює їх з сухої трави та робить недопустимими для живлення рослин. При цьому втрачаються азотні сполуки і органічні речовини, що утворюються з відмираючих частин рослин, зокрема саме з сухої трави. Скорочення кількості мертвої органічної речовини в ґрунті є головним фактором зниження родючості. Спалювання трави та листя лише шкодить ґрунту, під час пожежі гине все живе. При випалюванні сухої рослинності обгорають коріння багаторічних трав, паростки дерев і насіння, гинуть комахи та інші дрібні тваринки, які живуть у верхніх шарах ґрунту. Також гине вся корисна мікрофлора ґрунту, зокрема і та, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Навіть невелике займання сухої трави може швидко перетворитись на масштабну пожежу торфовищ та лісових масивів, як це сталося навесні 2020 року. Відсутність води на колишніх торфовищах призводить до того, що наявний торф підсихає і стає хорошим паливом, якщо раптом туди доходить пожежа. Інколи через високу температуру повітря торф самозаймається. Особливістю торф'яних пожеж є те, що вони не горять відкрито. Торф тліє, виділяючи багато диму. Швидкість тління сильно залежить від вологості торфу і від температури. Він може тліти навіть взимку і в дуже сильні морози. Якщо на торфовищі посаджений ліс, то у разі лісової пожежі її буде важко загасити. Інколи навіть дощ не допомагає. Загасити її можливо, лише повністю покривши поверхню водою, що зазвичай не під силу місцевим підрозділам ДСНС. Торф'яні пожежі спричиняють серйозні проблеми зі здоров'ям через забруднення атмосфери, адже продукти його горіння є канцерогенними. Важливо пам'ятати, що випалювання сухої рослинності не лише завдає шкоди довкіллю, але й є небезпечним для життя та здоров'я людей. Державна екологічна інспекція Поліського округу наголошує, що згідно з чинним законодавством, статтею 20 Закону України про охорону атмосферного повітря, статті 27 Закону України про рослинний світ забороняється випалювання сухої рослинності або її залишків. За спалювання стерні, луків, пасовищ, рослинності чи її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення У смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях, у населених пунктах передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. За ті ж дії на територіях і об'єктах природно-заповідного фонду на громадян від 6120 до 12 240 гривень, на посадових осіб від 21 420 до 30 600 гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки в лісах України відповідно до частини 1 статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення становлять на громадян від 1530 до 4590 гривень, на посадових осіб від 4590 до 15 300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах України, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 4590 до 15 300 гривень, на посадових осіб від 10 710 до 30 600 гривень. Не дивлячись на законодавчі заборони, забруднення атмосферного повітря, знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, порушення вимог пожежної безпеки в лісах України та самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків громадянами області продовжується. З початку 2025 року в екосистемах області вже зафіксовано понад 1000 випадків загорання сухої рослинності на понад 1200 гектарів території. Лише за останню добу вигоріло понад 130 гектарів. Спеціалістами інспекції за порушення вимог пожежної безпеки в лісах України та за самовільне випалювання рослинності та її залишків уже притягнено до адміністративної відповідальності 17 осіб на суму 35 190 гривень. Тільки протягом 10 березня інспекцією зафіксовано 4 факти масштабного загорання сухої рослинності. У двох з них інспектори викликали ДСНС і поліцію. Також хочемо зауважити, що під час дії воєнного стану в Україні спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсії. В березні 2023 року Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ нацбезпеки в умовах воєнного стану. Таким чином, у статті 113 Кодексу України «Диверсія» до переліку злочинів додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності, що карається позбавленням волі на срок від 10 до 15 років. Екологічна інспекція звертається до громадян з наполегливим проханням: утримуйтесь від спалювання рослинних відходів на власних ділянках і переконайте в цьому інших. Пам'ятайте про збереження навколишнього середовища, яке вже зазнало значної шкоди через війну. Будьте відповідальними, не сприяйте ворогу своїми необдуманими діями. Дякую за увагу.